Друзі, доброго дня! Я біжу на нову пошту. Запрошую вас з собою. Хочу показати, як гарно в нас дівчатка поробили коло е, свого дому. Ось, дивіться, починаємо з бузка, бузочок різнокольоровий. Все дуже гарно сформоване, кущі дуже гарні, пахне. І ось тут починається клумбочка. Аквілегія. Зараз якраз сезон аквілегії. Троянди. Троянди ще тільки-тільки. Ясколка білесенька і хвойнички. Друзі, аквілегії дуже багато, дуже багато. Трояндочки. Трояндочки вже, дивіться, ось-ось вже бутончики мають. Це е, займається жіночка, звати її Наталка. Ой, дивіться, який помощничок. О, помічничок який. Бачите? <laughs> Гарний, гарний котик. Вона не має своєї дачі, вона займається, вона ще працює і теж дуже любить квіти. І ось, бачите, ось і гвоздичка, ось, і півонії. Півонії ось-ось уже почнуть. Троянда, це витка троянда, витка. І вже, бачите, ось бутони. Дуже гарно. Ой, а тут щось два бутончики нема. Не знаю чому. Чи Наталка їх одірвала, не знаю. Такі гарні іриси. Аквілегії дуже багато, дуже багато. Ось гвоздичка. Це Оскар. Гвоздика Оскар. Ось. І це ви вже здогадалися. Іто півонія, гібрид. Ось людина настільки любить квіти, що в себе коло вікон зробила таку чудову клумбу. Ви знаєте, в нас не кожен так займається. Ось дуже гарно, дивіться. Оце скільки йдеш, стільки квітів. Бистренько вам показала. Молодець, Наталочка. Все, а тепер біжимо з вами на нову пошту.
Друзі, дивіться, яка краса. Гарна, правда? Оце така верба декоративна. Дуже гарно. Люблю таку, як ідеш, все помічати. Друзі, сьогодні начебто дощика не буде, а то кожного дня, кожного дня. То думаю, треба швидко залізти, вибрати полуниці. Гляньте. Багато зеленої, тому що сонця в нас, сонця геть мало, але ж дивіться, яка гарна розмір. Дивіться, я ось зібрала. М-м, друзі. Зараз побіжу ще відерце візьму. Ще це перший рядочок тільки йду. Гарна. Треба також, щоб трошки... О, а ну таку. О, друзі, дивіться. Вся крупненька. Так я оце все люблю. Гляньте. Така полуничка. Вся така одна в одну. Друзі, от бачите, хочу ж вам ще зняти частину, але вони ось стоять у бутонах і не хочуть відкриватися. Бутони такі зелені, набиті, туго-туго набиті, але ж треба квіточку показати. От. І таких сортів багато. Ще стоять, бачите, плотні такі, не хочуть і все відкриватися. Друзі, я хочу показати вам декілька сіянців своїх. Оце перший, ця рослинка виросла з насінини Salmon Dream. Ця квітка даже схожа на маму. Бачите? Дивіться, які в неї пелюсточки. Ось, геть, геть схожа на маму. Дивіться. Самі пелюстки в неї такі, бачите, ну, не рівненькі, не чашечкою, а тако метеликом. Аромату немає. Дало, дала ця рослина дві гілки. Гілочки геть однакові. Та, господі, не можу взяти. Геть-геть, дивіться, зріст однаковий, бутони однакові. Саме листя видно, що воно гібрид. Листя широке, таке світле, світліше, як у молочно-квіткових. І Воно, ну, коли я пересажу, бо тут дуже-дуже мало розстояння друг від дружки, розумієте? Я спочатку всі квіти думаю, та нема що показувати. Ось пообривала, бачите, ось пообривала, пообривала, пообривала. А тоді думаю, ні, все ж таки я зніму, щоб дівчата і хлопці бачили. Ну, бачите, оце Salmon Dream, він геть і схожий на Salmon Dream. Далі. Йдемо з вами далі. Ось, о. Бачите, дивіться, що я поробила. А, все пообривала. І білого кольору, все обірвала. Ну, ладно, нічого, на той рік. Дивіться, оце рослинка теж дала дві гілочки. Бачите, як їм тут тісно, мало, мало того, що тут їм тінь. Раз, два, три. Ні, обманула вас. Три. Три гілочки. Дві з квіточками, одна без квіточки. Дала три гілочки і е, навіть з першого погляду е, ясно, чия це дитина. Вона в прошлому році єдина квітувала, е, получається, що вона е, швидко наростає. Це квіточки, це рослинка, насіння було е, зібране з Точов клас. Вона геть і схожа на Точов клас. Такий же, бачите, молодесенький, такий же попончичок, така же ось пелюсточки світленькі. Ось тут, бачите, о, отака зворотня сторона. Але Точов клас загинає пелюсточки, ці квіти поки не загинають пелюсточки. Точов клас загинають пелюсточки вниз. Отакі, друзі. Це друга. Третя. Третя, друзі, дала нам. Зараз подивлюсь. Так. Один, два, три. Три гілки. Отакий колір. І в серединки отакий помпончик. Він вищий, вищий, ніж ті. Цей вищий, ну тут помпончик такий простенький. Будемо бачити, що далі. Наступна ось така. Ось, вона мені схожа на неон. Бачите, яка в неї ось Ну, поки нічого не викидаю. Тут чотири гілочки, чотири гілочки з квіточками. Ну, на жаль, я вже ці пообривала, нема про що розказувати. І є один осьо. Тут три бутончика, але ще не відкрилися. І вона низесенька. Низенька, сама нижча. Але все ж може змінитися. У цьому році, друзі, я візьму це все, викопаю, перенесу, заправлю їм добре, накопаю ямок, заправлю добривами всякими, косної муки і попілу, всього їм добавлю. І я так думаю, що ми на той рік, можливо, а можливо, на той рік вони не зацвітуть, ну, буде видно. От, зацвітуть інші, зацвітуть, у мене буде з пастелегансу вже на той рік, я вже так чекаю, що там вийде. Ось такі квіточки. Так що я зробила вивод, друзі, що все одно діти чимось похожі на своїх батьків. Так, бачите? Отак, дорогі мої. Це що я це відео більше для себе, друзі, щоб мені на той рік потім, ну, це все сравнити і побачити, що змінилося. Будемо бачити.